Так, дорогі підписники, починаємо нову серію. Ви не забувайте ставити лайки, коментувати, пересилати і піднімайте нам активність. Підтримуйте наші проекти. Розказуємо, що у нас зараз в роботі, і показуємо, що вже готове. Заїхав у нас Renault Megane. Тут є комплекс робіт по двом заднім крилам. Ігор вже дійшов, от можна показати, він вже почав роботу. Заднє праве, заднє ліве крило, заднє праве так само. І є проблеми по капоту. Можна побачити, який він матового такого кольору. Тут ну, щось з лаком, коротше, з попереднім ремонтом щось неправильно зробили. Бачимо, він такий матовий став лак, і його вже не споліруєш. Так само будуть поліруватися фари. І виставлятися зазори, бо тут бампер ще відійшов. Трохи стерчить бампер, вон, бачиш? Капот, бампер. Отакий комплекс робіт. Вже приступили до роботи. Форд можемо показати вже результат. Ось. Повністю ми варили, вставили фільонку. Тут були рихтувальні роботи по витягуванню заднього цього крила. Вверх витягували, коригували його, виставляли зазори. Ось виглядає фінальний результат. Саша вже підчистив. Зараз чуть-чуть десь понаварює і буде загрунтовувати. Ти будеш ґрунтувати, так? Да? Хлопці будуть ґрунтувати, так? Добре. І все, вона переходить в малярку. Сьогодні ще там півдня буде роботи по йому, вона переходить далі в роботу до хлопців. Я думаю, що Ігор її візьме в роботу. Саша зараз поставить вже на колеса. Збере двері, збере це все, що там повід'єднували, і передасть хлопцям. От. А от Діма готує на Теслу частину бампера заднього, буде фарбувати в структуру. Отакого плану. От бачиш, структура має бути. Це зараз він обезжирює. І йдемо покажемо, Тесла у нас пофарбована. Можемо подивитися на результат, вона ще не полірована. Вона ще не полірована. Ось. Тут був удар, ну, вмятина, праве крило. Виставляли зазори по ляді. Ліве крило також фарбувалось, ляда, ну і бампер. Бампер десь у нас висить пофарбований сам.
Дімка дозбирає, сполірує, потім приїдуть, вставлять вікно. Я думаю, що завтра клієнт її вже забере. Ми, в принципі, так і домовлялися вівторок, середа десь. Висить же ж Lexus. Він зараз в камері з першого разу нам не сподобалося, як лягла фарба, то Ігор перефарбовував, зараз ми покажемо. Крило іменно не пішло. Праве переднє крило. Зараз зайдемо в камеру, подивимось, що там, як результат. Ігор сьогодні чи вчора фарбував. Зараз подивимося. Ігор, ви вже можна зайти в камеру по Lexus подивитися? Чи не можна? Поки в камеру по Lexus подивитися, можна вже там зайти?
Так, я вже розклеїв.
А, вже розклеїли. Йдемо, зайдемо. Заходьте. Тепло, да, тут? Ну, а? Що, Ігор? Ну, красота.
Ну, попробував я ще раз без блендера.
Ну.
І максимально вже лаком дотягнувся аж до сюди, тут тільки сполірувати.
Да. Все потім сполірувати.
Колір десь тут во.
Ну, не видно. Не видно нічого.
Майже не видно, так. Да.
Абсолютно не видно. Тут
Тут два полірованих зерна, дуже тут складно.
яка задача була? У нас бампер фарбувався, і Ігор робив напил фарби сюди.
І пошкодження теж було.
От. І ще й пошкодження було, так? Да? Да. От. Зробили напил на крило, зв'язав Ігор колір, все класно. Правда, з другого разу.
З другого разу, так. Да.
<laughs> Буває так.
Приплила фарба.
Да. Бачиш, викраска. Викраски такі були у нас. О, класно.
Я півранку
По викрасі фарбували. Бачиш. Угу. А чиї це карточки такі прикольні?
тренувався. То наші.
Наші, так?
Ну,
У нас же такі.
і не списані. Тренувався, собі настраював такий маленький факелок, мокренький.
Типу лаком?
І делікатно, як годинника фарбу, треба іменно на мокро класти.
Фарба? Угу.
Без опильного. Я тоді з опильним зробив, воно стало дибом сильно.
Угу.
А без опильного мокро розляглося все. А ми з Вовіком придумали такий каньон.
Вова — це той, що підбирає фарбу. І вони, от Ігор і Вова, вони друг з другом, так скажемо, працюють в парі, вони.
Хворий, тандем.
Ну да, той знає, скільки слоїв, той знає, яким методом нанести. Коротше, завжди колорист має працювати в парі з маляром. Завжди. Бо, ну, різні методи нанесення, різні там, я ж говорю, шари, кількість тих шарів. От, вони друг до друга набирають. Я зробив так, ти роби теж так. Все, попробували, попробували. Все добре. І от то, що Ігор розказував. Результат, бачиш? Класно. Обвіси на BMW у нас на цьому на вулиці стоїть. Можна так показати, тільки так не заходити. Отак, да, заглянь. Бачиш, як воно виглядає? Тільки пофарбовано. Музика валає. <laughs> Колонку туди заніс, фарбує.
Дивись. Прикол. Ігор хотів зняти бампер, ну зазвичай він з салазками береться і так підіймається, знімається. Але, ну, коротше, не виходить. Ігор каже, що там по-любому є саморізи, шурупи, дивись, оп, і два шурупа в бампері, бачиш? Їх треба зараз викрутити. Так робити не треба. Бо шурупи з часом відходять, потім цей бампер, от, бач, гойдається, він і так гойдається вже.
Але не торчить.
Ну, не торчить з часом теж, так. Да. Добре, не заважаємо Ігорю.
Все виправлено, да.
Вгадай, що це за кнопки. <laughs> Що за кнопки, вгадай. Є ідея, ні? Немає? Дивись. Береш отак, оп. Це такі обмежувачі, щоб коли працюєш машинкою чи бруском, щоб не зацепити сусідню деталь. Бо якщо вже зацепиш, стрешся, протрешся на сусідні деталі, то вже все, вже і також прийдеться перефарбовувати. І от ставиш такий обмежувач, оп, на магнітах. І собі спокійно працюєш по канту.